У вільний час небайдужі ямпічани збираються у приміщенні селищної публічної бібліотеки, яка стала волонтерським центром. Ідею виготовляти була клави, запропонувала місцева жителька Ольга Басараб. Дівчина розповідає, що добре розуміє потреби військових, бо в збройних силах служить її рідня. У мене і тато, і брат в армії, і ну, війна мене так мовити зачепила як е, з найсильнішої так мовити сторони. Тому я розумію важливість допомоги і війську, і загалом нашій країні. папи просто є підшаломник, але він дуже тоненький. Я подумала, що було б кльово йому щось таке більш тепле надати. Зараз ми в основному спеціалізуємося якраз таки на різноманітних балаклавах, шапочках, баках. Тобто, це дійсно предмети. Які необхідні, бо зараз все ж таки починається холод. На виготовлення однієї балаклави йде майже тиждень, розповідає Яна Ткаченка. У той же час каже, що більш досвідчені майстрині встигають і за день. Я обожнюю в'язати, тому балаклави це, ну, це нібито такий релакс для душі. Як тільки ти вільний, ти можеш сюди приходити, тебе завжди приймуть. Приходять усі бажаючі. Я з дівчатами зі своїми подругами ми намагаємося як більше залучити учасників. А також дуже приємно про те, що люди похилого віку також приймають у цьому участь. Директорка Янківської публічної бібліотеки Лариса Погребнова розповідає, що крім балаклавту, виготовляють кікімери та копні свічки. Долучитись до волонтерства можуть всі охочі, а у кого немає часу, можуть допомагати матеріалами. Ідея допомоги ЗСУ у нас склалася ще на початку воєнної агресії. Наші бібліотекарі допомагали військовим, готували вареники, збирали необхідні речі. Зараз у нас проходять майстер-класи з виготовлення балаклав. Приходить до нас багато людей, які пропонують свою допомогу, приносять нитки, але у нас закінчується. Воск, який нам надавали настоятелі свято Георгівської і Спасоперебраженської церкви, і нам необхідний зараз цей матеріал і нитки або кошти, які, на які ми будемо закуплювати даний матеріал. Готові вироби волонтери постійно передають військовим на ямпіські блокпости, але найбільше хочуть допомагати саме своїм землякам. Які зараз беруть участь у військових операціях на сході та Півдні країни? Олександр Соломко, Сергій Одарченко. новини на Суспільному, Сумщина.